Блохін Сергій Олександрович, позивний Бьорн. Блохін Сергій Олександрович народився 13 серпня 1992 року у місті Глухові Сумської області у звичайній родині, де з дитинства привчали до праці, відповідальності та справедливості, допомагали у вихованні дідусь та бабуся. З дитинства дуже любив тварин, особливо котів. Вже в самостійному житті у нього був улюблений кіт Персик, яким він опікувався. Сергій був добрим, радісним, лагідним та допитливим хлопчиком, який завжди цікавився всім довкола, не дуже говірливим, але його мовчання могло сказати більше, ніж будь-які слова. Був наполегливим і впертим. Якщо його щось цікавило, міг самотужки навчитися. Гарно малював, розумівся у креслярській справі, цікавився комп'ютерами, їх ремонтом та налаштуванням. У шкільні роки займався в авіамодельному клубі, де отримав нагороду за зайняте третє місце в обласному чемпіонаті. Батьки завжди пишалися досягненнями та підтримували ідеї хлопця, і це давало йому впевненості в собі. Допомагав нянчити молодшу сестру, яку дуже любив і оберігав. З 1998 по 2007 рік навчався у Глухівській загальноосвітній школі номер 4. Під час навчання зірок із неба не хапав, але ніколи за нього соромно не було. Завжди підтримував з усіма доброзичливі відносини, був готовий прийти на допомогу. Старанно відносився до громадських доручень, а також до суспільно корисної праці. У спілкуванні зі старшими був ввічливим, тактовним. У 2007 році вступив до Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету на спеціальність монтаж, обслуговування та ремонт електроустановок в агропромисловому комплексі та здобув кваліфікацію техніка-електрика з присвоєнням кваліфікаційного рівня робітничих професій третього розряду електромонтер ремонту та обслуговування електроустаткування. Згодом опанував професію електрогазозварника у Державному професійно-технічному навчальному закладі Глухівський професійний ліцей. Працював у різних сферах діяльності. З 2015 по 2018 рік в товаристві з обмеженою відповідальністю «Модуль» монтажником радіоелектронної апаратури та приладів. З 2018 по 2022 роки працював на Глухівському заводі «Електропанель». Спочатку електриком силових мереж електроустаткування будівельної дільниці, а вже потім на посаді начальника будівельної дільниці. Мав багато друзів, які його цінували та поважали. У місті Суми працював на приватному підприємстві «Торгівельний центр Київ» на посаді інженера-енергетика відділу експлуатації.
Ішов у ногу з новими технологіями, підвищував свою кваліфікацію і згодом отримав свідоцтво виконання роботи на висоті. Він знав, щоб досягти чогось, потрібно працювати. Мріяв про власне житло, хотів створити сім'ю і жити в Сумах. Рідні і друзі згадують Сергія як добру, співчутливу людину, завжди готову допомогти і підтримати. На роботі себе зарекомендував спокійною, витриманою, врівноваженою та відповідальною людиною, вмів триматися в колективі та вести за собою людей. Комунікабельний, відповідальний, колеги його цінували за вміння нестандартно мислити і знаходити вихід з найскладніших ситуацій. Працював і жив гідно. 11 серпня 2023 року, перед своїм днем народження, був мобілізований до лав Збройних сил України. Був зарахований до складу 116-ї окремої механізованої бригади на посаду командира бойової машини, командира першого відділення, 2-го механізованого взводу, 6-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону, де виконував обов'язки бойового медика. Вже у грудні 2023 року його підрозділ був направлений на лінію зіткнення з ворогом, де до останнього подиху Сергій під позивним «Бьорн» захищав наше життя та країну на передових позиціях у місті Авдіївка Донецької області. Рятував побратимів, евакуював поранених, не раз потрапляв під обстріли, але не втрачав бойового духу. До війни Сергій не мав досвіду військової справи, але, знаходячись у воєнних реаліях, дуже швидко став надійною опорою для свого відділення, взірцем мужності, щирості та підтримки. Побратими запам'ятали його як сміливу людину, яка ніколи не залишить своїх, завжди допоможе, врятує. Зі слів мами.
Він ніколи не скаржився і не розповідав подробиць, тому я знаю все поверхнево, але знаю, що там було пекло. У розмові з рідними намагався не хвилювати дорогих людей. Завжди повторював: у мене все добре. 28 грудня 2023 року перестав виходити на зв'язок, що мене дуже почало хвилювати. Я занепокоїлась. Моє серце підказувало, що ж трапилось. І це так. Останнім, хто з ним виходив на зв'язок, це рідний дядько Олександр. О 9 годині він написав повідомлення і отримав відповідь, що поки на місці, бо цього дня їх повинні були виводити з позицій. А інше повідомлення, відправлене об 11 годині, вже залишилося непрочитаним. Приблизно в цей час розпочався страшний прицільний обстріл опорного пункту Хортиця, розповів його побратим, з яким Сергій був разом із самого навчального центру, який дивом залишився живим. Після прямого влучання сталося загорання будівлі.
Пожежа спалахнула миттєво. В підвалі на той час знаходилося близько 12 військовослужбовців. Уже наступного дня, 29 грудня 2023 року, як тільки з'явилася можливість, на місці події почався розбір завалів та пошуки військовослужбовців, які там знаходилися. Вже під вечір вдалося дістати і впізнати тіло командира групи та, ймовірно, Сергія. Під час впізнання тіл тіло сина не було опізнано, а ідентифіковано як інший військовослужбовець. 31 грудня 2023 року на місці події пошуковою групою було продовжено пошук і виявлено фрагменти тіла, які, ймовірно, належали Сергію. Але впевненості, що то тіло сина, не було, тому в подальшому були направлені на ДНК-експертизу. Майже 2 місяці чекали довгоочікуваного висновку судово-медичної експертизи. 21 лютого 2024 року надійшла постанова про встановлення особи чоловічої генетичної статі як військовослужбовця Збройних сил України Блохіна Сергія Олександровича. В цей момент життя розділилося на до і після. Половина моєї материнської душі враз спустошилася, втративши сина.
Сергій Олександрович загинув 28 грудня 2023 року внаслідок ворожого мінометного обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області під час ведення бойових дій, пов'язаних із захистом батьківщини. Мама.
Біль втрати рідної людини не полишає мене і рідних. Вже другий рік поспіль він не є святковим. Наше сімейне горе розбило мене вщент, бо він завжди допомагав нам, як міг. Але в одну мить все змінилося неочікуваною звісткою про його загибель. Все відразу рухнуло, всі плани, бо Сергій був невід'ємною частиною наших планів. І коли його не стало, здавалося, що без нього попереду більше нічого немає. Знадобився час, щоб знайти нові цілі, заради яких варто рухатися далі, хоча й не так впевнено. Не встиг створити сім'ї, не встиг потішити онуками, але був гідним прикладом для своєї сестри, яку невимовно любив. Мав багато мрій і прагнень, які не встиг втілити в життя.
Сергій назавжди залишиться в наших серцях таким, як він був: доброзичливим, усміхненим, чесним, порядним, відповідальним, великим патріотом України. Він використовував свої таланти та здібності, щоб захищати свою країну від зовнішнього ворога та внутрішніх загроз. Його подвиг – нагадування всім нам, якою ціною виборюється свобода.
Хочу записати відео про свого побратима, про свого на той час найкращого друга. Нікого мені близькіше не було на той час, коли ми були разом на бойових, про Сергія Блохіна. Хочу, щоб люди знали, яка це була людина дійсно. В моєму розумінні, те, що як я його бачив, як він спілкувався з людьми іншими, як взагалі, які в нього були повадки. Я не зможу передати це все, але хоч коротко я хочу пояснити людям, що ця людина, таких людей дійсно, дійсно дуже-дуже мало таких людей. Ця людина унікальна, тому що ми ще навчалися разом і в навчальному центрі, в учебці, а потім проходили разом медичні навчання, і потім потрапили разом на бойові, на виконання завдань. Ця людина, Серега, він не міг сидіти на місці. Він завжди, йому потрібен був рух. Він не відмовлявся від роботи. Якщо в учебці треба було пофарбувати стіну, всі відмовилися, всі шукали відмазки, Серега брав і фарбував. Реально це так. Всі, хто були там хлопці, всі це підтвердять, що Серега готовий був працювати, він любив працювати. Те, що він там електрик по професії, він міг робити в принципі все. І навіть брався за те, що не дуже вміє робити, і навіть я йому казав, що давай я це зроблю краще, але він дуже впертий був в роботі. Якщо він візьметься за щось робити, то він це робить до кінця. Робить і робить. Навіть там, де ми були на бойових, Він робив такі речі, які здаються дивними. Наприклад, був обстріл, стіна сипалася. Він каже: "Мені не подобається, що вона сипеться на мене, я знайшов обої, я тут поклею обої". Декілька сотень метрів до ворожих позицій він зібрався клеїти обої. Ну, якби це звучало смішно, але от такий він був. Він не міг просто сидіти на місці. <clears throat> Ця людина Серега на бойових, він звик вже до цього, ну, адаптувався набагато краще, ніж я, наприклад. Він <clears throat> вже не так реагував на небезпеку. Він, ну, це можна назвати сміливістю, можна назвати, ну, звиканням людини. Людина звикає, адаптується до цього всього. І там, де я казав, що це небезпечно, нефіг туди йти, наприклад, там ми бігали, носили бика ночі, там таке, а то Серега, наоборот, мене піддергував: да все буде нормально, все буде нормально, пішли, пішли, пішли. Ще такі моменти з Сергієм, що він часто повторював таку смішну фразу, ми сміялися, да, коли були там, ну, в тих місцях, де постійно стріляють, де нас всі хочуть вбити, де ну, дуже небезпечно, скажімо так. Він так повторював: "Это всего лишь сон, это всего лишь сон". <laughs> Типа, мне кажется, что это сон, и мы проснемся. Мені дійсно дуже не вистачає тої людини. Я навіть, чесно кажучи, спочатку моє сприйняття цього, що він загинув, воно якось, мій мозк, ну, не хотів це уявляти. І навіть я там писав якісь повідомлення, ми там, наприклад, якщо якийсь жарт там десь в Тіктоці чи десь там, ми там друг другу могли відіслати це повідомлення. Я був декілька разів відіслав повідомлення ще, ну, якби мозг не міг сприйняти, що його немає вже. Я відіслав людині, яка вже загинула, повідомлення там, якийсь жарт. Тому що я ще не сприйняв того, що він загинув. Мені дуже важко, це величезна втрата, втрата для всіх, втрата і для нашої держави, і для армії, і найбільше це втрата, звісно, для рідних. Це катастрофічна втрата.
Зараз ми змінити вже нічого не в змозі. Ми повинні тільки пам'ятати людей, які загинули на цій жахливій війні. Сподіватися, що людей таких гинути буде менше, краще взагалі щоб не гинули.
Поховали героя 26 лютого 2024 року на Веригінському кладовищі у рідному Глухові. У Сергія Олександровича залишилися батьки, сестра, бабуся. Указом президента України за мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Блохіна Сергія Олександровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Назавжди 31. Назавжди в строю.